Розтрощені будинки, вибиті вікна та понівечені покрівлі. Вдень росіяни поцілили кабом по приватному сектору.
Насчет чего?
Від удару спалахнув двоповерховий будинок. Ще з десяток осель зачепило вибуховою хвилею. Серед таких і домівка Олександра Сухомлина. Разом із дружиною Іриною вони прожили тут майже п'ятдесят років, а тепер прибирають з власної оселі розбите скло.
Покрівля пробита і провалена на будинку і на гаражі. Вікна вибиті усі. Зараз ми записували, їх одинадцять. Всі вибиті. Двоє дверей пошкоджені, не закриваються. Всередині будинка обвалився потолок в деяких кімнатах. Ну, бите скло.
В момент удару чоловік був не вдома. Каже, це і врятувало.
В цей момент я знаходився два переулка отсюда.
На місці ворожого прильоту працюють усі екстрені служби. Ремсервіс закриває вибиті вікна та розпочали латати понівечені дахи, в той час як рятувальники «Кобри» розбирають завали.
Черговий російський терор, прилетіло два каби. Будемо відновлювати покрівлю. Зараз ми демонтуємо пошкоджений шифер, демонтуємо пошкоджений каркас, і потім все буде накриватися плівкою, щоб далі, ну, негода не зруйнувала далі будинок від доща, снігу.
Дуже сильно пошкоджено порядка шести будівель приватного сектора. Всі працюють, я думаю, буде, буде, буде все нормально. Основне, основне в кратчайші сроки допомогти людям. Я ж говорю, вже розпочали даже зашивати вікна. Саме основне, що всі живі, да, є люди, які зазнали пошкоджень.
Про наслідки обстрілу розповідають і самі мешканці.
Дім. Там вікно вибило, дах теж трохи. Принаймні, як глянеш, що тут сталося, то в нас ще більш-менш терпимо. Вікно розбите, дах розбитий, але будемо сподіватись, що все обійдеться.
Нині відомо про сімох постраждалих. Чотирьом людям допомога надана на місці. Вони продовжуватимуть лікування вдома. Валерія Гетьман, Олександр Гоц, телеканал М Т М.